Всім привіт, дорогі глядачі. На фоні скасування початкових мирних перемовин, що мали відбутися у Лондоні, московські фондові ринки знову падають, а економічні очікування московитів погіршуються. Обіцянки Трампа не реалізовуються одна за одною, ні тобі закінчення війни за 24 години, ні чіткого перемир'я до Великодня. Фактично нічого з обіцянок Трампа щодо московсько-української війни не вирішується. Як поточна турбулентність вплине на московську економіку і до яких наслідків вже призводить впертість московицьких еліт, і чому американцям треба не як капризні діти волати з Вашингтону, а посилювати Україну і чекати скорішого ослаблення московської економіки і вже з позиції сили дотискувати московитів, от зараз з цього відео буде зрозуміло. Першим ефектом скасування перемовин стало падіння основних московських фондових індексів. Це й не дивно, оскільки ЄС вкотре нагадав, що не збирається знімати санкції з РФ. Навіть якщо США частково знімуть санкції з Московії, московський газовий і нафтовий промисели надалі переживатимуть кризу, адже, по суті, основні технології були європейські всі сектора і, найголовніше, купляли ці товари, продукцію з Московії саме європейці. Газові проблеми через обмежену пропускну здатність єдиного газопроводу до Китаю, а тому нікуди продавати його, окрім ніж туди і по обмеженим можливостям. І нафтові проблеми через непередбачуваність Трампа та поступове витіснення країн ОПЕК плюс з ринку через нарощення видобутку в альтернативних країнах – США, Бразилії, Лівії і інших країнах. Та й найбільший експортер Саудівська Аравія нині переживає не найкращі часи. Дефіцит бюджету зростає, а самообмеження видобутку не призводить до зростання цін. Наразі у саудітів простої величезна кількість свердловин, які сумарно могли б своїм видобутком перекрити весь морський експорт нафти Московії. І це при тому, що саудитам буде рентабельно продавати нафту навіть за 40, а то і 30 доларів за один барель. І то все кращої якості нафти. В нашому телеграм-каналі ви можете багато чого про це почитати, багато постимо, долучайтеся, буде цікаво. Посилання буде в описі до цього відео. Там більше інформації, збори на сили оборони і, звісно, ми в коментарях є часто, там дуже цікаво. Хоч і потенційне зняття санкцій з нафтового експорту і покращить позиції московської нафти, проте загальне становище ринку енергоносіїв на сьогодні дуже хитке. Московські індекси не лише залежать від цін на нафту, вони також залежать і від загальної економічної кон'юнктури. Менші ціни на нафту, менші експортні і податкові надходження, менші доходи бюджету. Вже 2 місяці Московія зводить бюджет з величезним дефіцитом. Скоріше за все, московити вирішили йти ва-банк і контрактують величезну кількість озброєння, щоб якомога швидше його отримати. Проте подальша подібна економічна політика на фоні волатильності цін на нафту призведе до згорання ФНБ та необхідності термінового секвестру бюджету. А під секвестр будуть йти різні соціальні видатки, там вчителі, лікарі. Московити не будуть урізати видатки на свою окупаційну армію. Держпропаганда ж спробує зменшити невдоволення, проте чим пустішими будуть холодильники, тим складніше буде процес на Московії.
І тут варто згадати про другий ефект. Інфляція у Московії нікуди не зникає. Дійсно, вона дещо пригальмувала, проте все ще навіть і близько не відповідає цілі Центрального банку. На фоні ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури у вільне плавання відійшли ціни на пальне. Дефіцит кадрів і зростання цін на енергоресурси вже призвели до рекордного зростання вартості вантажоперевезень, що вже накладає свої ефекти на споживчі ціни. Влітку на московитів очікує вкрай неприємний сюрприз – чергова індексація цін на електроенергію та природний газ. Електроенергія удорожчає одразу на 12%, а газ на 10%. Для промислових підприємств газ стане ще дорожчим, що стане ще одним інфляційним фактором. Індексація цін відбудеться через кризу ринку збуту «Газпрому». Якщо раніше можна було дорого продавати газ у ЄС і дотувати низькі ціни для населення, то зараз «Газпром» поринув у вічні дефіцити та збитки, перемішані з новим відео про Європу, яка ось-ось і замерзне. Поки Московія страждає від інфляційного шторму, попри продовольчу кризу, інфляція в ЄС падає. Це лише один з прикладів, що показує нам справжні причини інфляційного ралі на Московії: вічного зростання виплати мобілізованим, величезний дефіцит кадрів, вливання у ВПК і перерозподіл робочої сили з цивільних секторів на військові. Випуск цивільної продукції падає, кількість грошей на рахунках у членів сімей білих лад зростає, дефіцит товарів зростає, що і призводить до інфляції. Зважаючи на провал перемовин у Лондоні і відмову України та ЄС на ультимативні вимоги Москви, Центральний банк останній, скоріше за все, продовжить фіксацію облікової ставки у п'ятницю, 25 квітня. До цього схиляє геополітична невизначеність та все ще високий рівень інфляції. Навряд чи Набіулліна буде знижувати облікову ставку в умовах такої нестабільності, а це, у свою чергу, призведе до подальшої кризи кредитування, яка вже почала вражати деякі найбільш чутливі галузі московської економіки, наприклад, житлове будівництво чи вугільна галузь. Щодо останнього, то там многоуважаємий Китай запровадив мита на московське вугілля. Окрім цього, транспортна інфраструктура Московії не витримує навантаження, оскільки пропускна здатність коридорів до Азії вкрай обмежена. Московські аналітики вже прогнозують різке скорочення темпів зростання ВВП і гальмування економіки, але ті прогнози не врахували фактору дешевої нафти та продовження війни. І це надзвичайно цікаво. Тримаємо далі кулачки за ціни на нафту і щоб кількість проблем у бюджеті Московії зростала. До слова, падіння доходів бюджету та ціни на нафту стимулюватимуть ЦБ РФ до девальвації рубля. Міцний рубль нікому не вигідний, оскільки ріже надходження від нафти і стимулює імпорт з КНР. Курс долара в Москві останні дні теж дещо зріс, але це не стеля. Московські аналітики очікують, що у найближчий час він знову повернеться до відмітки у 90 дерев'яних. Ну, а там ми побажаємо далі все ж таки пробувати 200 рублів і того більше. Тож така от ситуація, дорогі друзі, будемо дивитися, що там далі робиться. Тримаємося, всім всього найкращого. До побачення.